Ми пам'ятаємо колег, які загинули в цій війні, військові чи цивільні. І саме тому сьогодні ми відкриваємо цю алею пам'яті. На кожному дереві є унікальний ку ар-код. Це такі маленькі історії, наші теплі спогади про цю людину. Особливо цінно для нас те, що тут присутні близькі наших загиблих колег. І ми разом висаджуємо ці дерева. Серед цих людей є не тільки військові, серед цих людей є й цивільні. Наприклад, дівчина, яка загинула в Кременчуці, коли спалили Амстор. Вона якраз була на роботі. Тут є жінка, яка з Маріуполя, керуюча в нашому магазині, яка просто вийшла за водою і просто загинула від осколків. Кожна людина – своя історія, своя трагічна історія. І ми про це пам'ятаємо. В мене багато історій особистих. Ваня Єльніков – це людина, яка займала ключову посаду в юридичному департаменті. Це людина з Луганщини. І в чотирнадцятому році переїхав до Дніпра і прийшов до нас на роботу.
Він був дуже чудовою людиною, був відданий Україні, був дійсний істинний патріот. Він був дуже прекрасним колегою, надійним, дружнім, сміливим.
В нього немає родичів. Саме ми, колеги, і були його сім'єю в прямому сенсі цього слова. Фактично тільки ми ходимо, його провідуємо і вшановуємо його пам'ять.
Віримо, що він нас бачить, захищає з небес.
Ми пам'ятаємо всіх, всіх, хто був частинкою Єви і загинув на цій війні. І це неважливо, ким вони були, головне, що вони були нашими друзями, да? Нашими колегами, нашими близькими, рідними. Я думаю, що вони зверху також нас побачать сьогодні і відчують все те, що ми відчуваємо. І нашу біль за цю втрату, і нашу подяку, і нашу повагу до їх життя.
Я сестра загиблого військовослужбовця ще Миколи Миколайовича.
який боронив нашу землю. За життя він був дуже хороброю людиною, чесним, справедливим. І не тому, що це мій брат, а тому, що він правда був завжди за справедливість, завжди захистить слабшого, завжди допоможе. І нам його не вистачає дуже сильно. Людина залишає слід, а дерево буде цвісти і продовжувати нашу націю. Багато хто з друзів, знайомих тепер зможуть прийти, відсканувати ку ар-код і побачити не тільки мого брата, а й інших захисників, інших працівників Єви.
Ми зробили дерева з таким самим кодом для того, щоб це було таким нагадуванням про сьогоднішній день, про те, що ми розділяємо ваш біль, співчуваємо вам. І ці хлопці і дівчата не тільки частина ваших сімей, ваших родин, ці хлопці і дівчата також частина нашої компанії, частина нашої команди «єва».